Приїхали ось на новий ставочок. Хлопці собираються. Загрузили он, дивіться, лодки. Усе є, короче, вся апаратура. Ну, тут нельзя ловить, оказується, з лодки. Будемо ловить, ходить з берега. В общем, ось снарядив я каламареті. Ще одна каламареті Саніна. Сейчас будемо вибирати приманочку, з якої будемо починати рибалку. Ну, перший раз ми тут ловимо. Сейчас все розкажемо, покажемо.
Так, бровчик.
Бровчик присутній.
Не вима.
Як на всіх ставках уважаючих себе, да? Що ти, флюрик, да, сьогодні?
Да. Щуки тут мало.
Кажуть, тут судак живе, да?
Щуки мало.
Будемо на судака.
Щука в зиму, в зиму вона вже дуже не кусається, да?
Ну да.
<laughs>
Короче, що, собираюсь.